Доброго дня, 5 серпня, перед вами три саджанця. Весною були прищеплені, весною покращеною окуліровкою і осінню просто окуліровкою. Хочу показати різницю, як краще щепити. Вже готові, можна пересаджувати і сажати. Готові саджанці персика. Це був дикий персик, посаджений кісточкою. На нього був прищеплений покращеною окуліровкою інший сорт. Зросло чудово, можна було нижче, гарно. Можна самому робити вдома саджанці. Цей персик був прищеплений брунькою, дав приріст, був зроблений зріз. Такий чудовий. Брунькою виглядає набагато більший саджанець, на мою думку. Але покращеною окуліровкою теж гарно зростається і гарно росте. Вирішувати кожному. Цей ще не прищеплений, робилося, прищіпався, але не прийнявся. Таке буває, нічого страшного. Можна прищепити сюди, ми прищепимо інший сорт. Зараз я вам покажу, як вибрати черенка, щоб прищепити літньою окуліровочкою. Ось, наприклад, візьмемо цей чудовий сорт Flaming Fury PF24007. Перше плодоношення. Перший рік після посадки, був посаджений осінню. Один плодик сигнальний. Цього робити не можна, звісно, але зараз покажу, як вибрати черенка. Нам потрібно бруньки десь всередині гілочки. Можна навіть, якщо хороший сорт, не вирізати повністю гілочку, а просто прямо з дерева взяти і зрізати бруньку. Ми так і зробимо. Зріжемо бруньку прямо з дерева. Робимо надріз і зверху вниз акуратно зрізаємо. І прямо в баночку з водою, якщо недовго. Черенок можна Сьогодні зрізали, сьогодні і прищіпаємо. Ставимо в водичку, баночку і в холодильник або в погріб. Так, зараз покажу, як прищіпати літньою окуліровкою. Так, ну що, вибираємо черенок. Дивимося. У нас є тут гілочка в бік. Ця росте всередину, ми її просто чуть-чуть укоротимо. Зразу обрізаємо листочки. Обрізаємо листочки. І у нас вже наготовлена баночка з водою. Так, пообрізали листочки. Дивимося, що у нас вийшло. Ось такий черенок. Ми обрізаємо верх. І бажано брати бруньку десь з середини череночка. Кладемо водичку і далі. Так, ну що, продовжуємо, друзі. Нам потрібно перед прищіпанням пролити гарно наші саджанці, щоб кора відставала. Але був дощ, ми не будемо проливати. В кого не було дощу, обов'язково пролити гарно саджанці. Прищіпати потрібно бажано бруньку, щоб вона була з південної сторони. Так, що нам для цього потрібно? Черенок наш у водичці стоїть. Окуліровочна лента у нас є. В кого немає, можна нарізати харчової пленки. Вона теж, якщо немає геть ніякої, вона хоч і тоненька, рветься, але можна і нею. Так, ну що, як треба вирізати бруньку? Зараз я вам покажу. Так, вибираємо бруньку десь посередині нашого череночка. Робимо надріз.
Робимо надріз. І зверху вниз так само робимо зверху надрізик. І зверху вниз обережно ми вирізаємо нашу брунючку. Хоп, є. Ложимо ми камбіальні слої. Так, ложимо в баночку. І наш череночок ложимо поки в баночку. Далі. Так, ну що, продовжуємо, друзі. Робимо надріз. Знизу десь сантиметрів 5, може трошки більше. З південної сторони робимо надріз вниз. Карманчик. І зверху беремо і обережненько ведемо вниз. Наший заходимо вниз. Далі беремо наш черенок. Друзі, ми карманчик одвинули акуратненько і вставили нашу бруньку. Вона гарно стоїть. Потім ми беремо нашу ленту, плівку і знизу вверх ми обмотуємо нашу бруньку. Обережненько обмотуємо. Дехто обмотує повністю, але ми повністю обмотувати не будемо. А чого не будемо, щоб через недільки 3 ми побачимо, чи прижилася наша брунька. Якщо ми пальчиком доторкнемося до нашого корішка оцього, і він відпаде сам легенько, значить брунька прижилася.
Так. Обмотали. І робимо петелечку. І затягуємо. І воно нікуди не дінеться. Затягуємо. От і все. От і зроблена літня окуліровка персика. Потім через недільки 3, можливо, навіть через 4, цей корішок, він повинен відпасти. Брунька залишиться, і на наступний рік буде ось таке ось. Пусте приріст лишнє.